Щоб всі знали, це мати нашого побратима, нашого героя, який загинув. Інциндент був десь в районі Пасхи, я так розумію.
Перед самою Пасхою.
Е, Оксана має право на між, на міський, це міський, виходить, маршрут, безкоштовний проїзд. Вона весь час платила за нього, але в цій конкретній ситуації ну так вийшло, що вона була без грошей. І він її видворив, сварки там такої як не було. От є тут присутній Віталій. Він теж військовослужбовець, він власник маршруту автобуса, він перевізник.
Я перевізник, да.
Да. Я попрошу з повагою, справедливо ми маємо це вирішити ситуацію, оскільки це наш, як то кажуть, але в будь-якому випадку має бути якесь рішення, має бути вибачення, маємо побачити цього водія і ну, має бути якесь послання всім остальним. Я розумію, я розмовляв з головою спілки ваших перевізників, він сказав, що там є якісь невиплати, то піднімайте, якщо хочете, ми підійдемо, якісь зробимо чи акцію, чи що, міські ради, сільські ради, піднімайте питання, хай вони платять. Але закон є закон, і ви повинні однозначно перевозити ті пільгові, які є групи, безкоштовно.
Юра, против церкви стоїмо ми.
Я з вами згоден. <clears throat> Дивіться, я, по-перше, прошу вибачення у вас за даний інцидент.
Посмотри на купола.
Що я хочу сказати від себе? Інструктаж я проводжу регулярно.
Ну, тут для я не знаю, для кого написано. Там чорним по білому написано все дуже просто. Як так можна було?
Да.
Це дуже дивно, що під час війни, під час повномасштабного вторгнення таке питання взагалі виникло.
Ні, ви повинні почати з вибачення і з розуміння з того поступку, який ви зробили.
Це так воно і є. Винуватий я ошибся в слові тому, що одне.
Я б на вашому місці сказав би: жінко, я вибачаю.
Ну я вибачаюсь, я вибачаюся.
Тисячі. А ви стоїте, огризаєтесь.
Но я
Як ви скажете, так ми будемо наполягати.
Не знаю, у мене дуже багато було звернень від козятинчан, що дійсно я його грубив не одній дитині, не одній людині, і було таке.
Дві неділі працює, у вас є державний цей кодекс про працю, дві неділі, звільняйте, шукайте собі працівника.